Царство чайників. А ви знали, що перші електрочайники з'явилися ще в дев'ятнадцятому столітті і представляли собою металеву конструкцію, яка нагрівається, наче електрична плита? Не думаю, що вони були такими зручними, як зараз, тому і не набрали великої популярності в ті часи. Але зараз такий прилад стоїть, мабуть, в кожній кухні, тому що це зручно і практично. А сьогодні я хочу розповісти вам про іспанського представника електрочайників, який може зацікавити вас, а саме про компанію Cecotec. І ви можете сказати, навіщо робити огляд на звичайний чайник? А я відповім, що не на чайник, а на всю актуальну лінійку. Так, вони всі в мене, і я не знаю, чи зможу я випити стільки чаю, але точно зможу розповісти вам трошки про кожну модель і про їх основні характеристики. Отже, вітаю вас на каналі W O U A. Прошу підтримати це відео лайком та не забувати підписатися на наш канал. А ми починаємо! Всі в мене, да. Цариця чайників. Отже, для початку, щоб це відео не було дуже довгим, я розповім вам основні характеристики, які притаманні всім моделям, які в мене сьогодні на огляді. А далі скажу кілька слів та вражень про кожну модель окремо. Перше і найголовніше, на мою думку, що я відмітила для себе, це те, що всі пластикові елементи у всіх моделях виконані з харчового пластику, що не містить бі пі ай та інші токсичні речовини. Що таке бі пі ай? Бісфенол А. Це синтетична речовина, що використовується в промисловому виробництві пластмас і гуми. Це безбарвний твердий матеріал, який розкладається в органічних розчинниках, але погано розчинений у воді. Вони небезпечні для людини в тому випадку, якщо вони піддаються постійному нагріву. І тому виробник робить великий акцент на тому, що вони використовують в своїх приладах лише харчовий пластик, який безпечний і не містить токсичних речовин під час нагріву води. А тепер основні технічні характеристики, які притаманні всім моделям. Потужність дві тисячі двісті ват заощадить ваш час і допоможе швидше насолодитися улюбленими напоями, а об'єм один і сім літрів забезпечує до восьми склянок по двісті мілілітрів одночасно. Висока потужність разом з великим об'ємом роблять чайники універсальними для будь-якої ситуації, будь то велика сім'я, і ви можете швидко закип'ятити велику ємність води, або навпаки, якщо ви хочете насолодитися напоєм наодинці, то він не заставить вас довго чекати. Також ще одною спільною рисою для всіх моделей є захист від перегріву. Наприклад, якщо ви не побачили, що в чайнику немає води, то він автоматично виключається, як тільки починає нагріватись, тим самим збереже прилад в робочому стані. Ну і сам тип нагрівання тут стандартний. Прихований диск, який може нагрівати чайник у будь-якому положенні. Це всі спільні риси та основні характеристики всіх моделей. А тепер давайте трохи детально подивимося на кожну модель окремо.
Матеріал корпусу – це світло-сірий пластик, приємний на дотик і відчувається міцно. Всередині пристрій виконаний із нержавіючої сталі. Він захищений від перегріву і прослужить вам довгі роки. А знімний фільтр легко очищається і забезпечує ідеально чистий окріп для ваших напоїв. Одним натисканням кнопки ви запускаєте автоматичне нагрівання води. Ваші руки у безпеці від випадкових опіків, оскільки ручка чайника не нагрівається. Потім можна транспортувати чайник із водою у будь-яке місце. Відрегулюйте положення чайника і зручно підніміть, використовуючи основу, що повертається на триста шістдесят градусів. Кабель можна зручно та комфортно зберігати в основі. Корпус виконаний з високоякісної нержавіючої сталі вісімнадцять на десять. Корпус ручки виконаний із soft-touch пластику. На дотик приємний. Індикатор рівня води з харчового пластику. Знімний фільтр легко очищати. Чайник включає систему захисту від википання і перегріву. Просто поставте чайник на док-станцію та увімкніть. Ручка чайника не нагрівається, тому його зручно транспортувати до сусідньої кімнати, наприклад. Ну, наприклад. Ця модель дуже схожа на двісті сімдесяту, але виконана вже в скляному корпусі. Він розроблений з використанням високоякісного загартованого ударостійкого скла. Воно не пропускає запахи і не містить бі пі ей та інших токсичних речовин. Дуже цікаво спостерігати за тим, як закипає вода в такому прозорому чайнику, та ще й з такою підсвіткою. А також ви завжди бачите, скільки води залишилося в ньому. Знімний фільтр легко очищати. Чайник включає систему захисту від закипання і перегріву. Ручка чайника не нагрівається. Отак от. Bye, чайничок. Next. Next чайник, please. Займайтеся важливими справами або розмовляйте з рідними, доки працює thermosense. Стильний чайник, виготовлений з високоякісного, загартованого, ударостійкого боросилікатного скла, електрочайник триста сімдесят Clear є настільки практичним, що ви не захочете припинити його використовувати. Готуйте чай у чайнику. Він включає знімний фільтр, тому ви зможете насолоджуватися будь-яким напоєм ще більшим комфортом. Чайник адаптується до ваших уподобань. Можна додавати як велике листя, так і дрібнозернисті настої. Світлодіодний індикатор завжди повідомлятиме вам, в якому стані знаходиться нагрівання. Він захищає від википання та перегріву і прослужить вам довгі роки. А знімний фільтр легко очищається і забезпечує ідеально чистий окріп для ваших напоїв. Про розташування чайника не доведеться дбати, бо він працює від контакту з док-станцією у будь-якому положенні. Одним натисканням кнопки ви запускаєте автоматичне нагрівання води. Ваші руки у безпеці від випадкових опіків, оскільки ручка чайника не нагрівається.
Корпус виконаний з високоякісної нержавіючої сталі вісімнадцять на десять. На вигляд дуже приємний і підійде до будь-якого інтер'єру кухні. Щоб ще більше підвищити ваш комфорт, чайник може зберігати температуру. Це дуже прикольна функція, яка дозволить вам швидко насолодитися улюбленим напоєм. Доведіть воду до кипіння одним натисканням кнопки або тримайте в теплі, поки ви не будете готові її використовувати. Виберіть температуру, яка найкраще підходить для ваших потреб. Ви можете регулювати рівень нагрівання від шістдесяти до ста градусів за Цельсієм. Ця функція дозволяє максимально розкрити смак чаю, тому що деякі сорти розкриваються при певних температурах. Знімний фільтр легко очищати. Просто поставте чайник на док-станцію та увімкніть. Ручка чайника не нагрівається, як і завжди. Вона ніде не нагрівається, ніде. Прикольний.
Сейчас мы все попробуем, не переживай, на все понажимаем.
Вип'ємо чайочка. Cecotec thermosense триста дев'яносто в студію. Ага. Корпус розроблений із загартованого скла. Воно не пропускає запахи і не містить бі пі ей та інших токсичних речовин. Фільтр виготовлений з нержавіючої сталі та легко виймається з чайника для очищення. Чайник включає систему захисту від закипання і перегріву. Фільтр від накипу також легко знімається та очищається за кілька секунд. Виберіть температуру, яка найкраще підходить для ваших потреб. Ви можете регулювати рівень нагрівання від шістдесяти до ста градусів за Цельсієм. Це дуже зручно регулювати за допомогою лед дисплея та сенсорних клавіш керування. Функція Pure. За три хвилини ви можете повністю очистити та знезаразити воду. Це та фішка, яка відокремлює саме цю модель. Нарешті фішка, яка відокремлює цю модель. Щоб ще більше підвищити ваш комфорт, чайник може зберігати температуру. Доведіть воду до кипіння одним натисканням кнопки або тримайте в теплі, поки ви не будете готові її використовувати. Просто натисніть одну кнопку і насолоджуйтесь улюбленим чаєм. Ручка, як і на всіх чайниках, не нагрівається. Пока! Ось такий в нас сьогодні огляд на всю актуальну лінійку електрочайників від компанії Cecotec. Маю надію, що це відео допоможе вам обрати варіант, який підійде вам ідеально і буде радувати вас завжди смачними напоями. Отже, друзі, дякую за перегляд. Для того, щоб дивитися ще більше цікавих оглядів, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Переходьте за посиланням під відео, щоб отримати інформацію про актуальні ціни на ці та інші товари. До зустрічі на ВО!
Сердечко з чайників. Нормально? О, нормально?